Сьогодні поговоримо про найкращі бюджетні варіанти Wi-Fi роутерів або ж маршрутизаторів у 2024 році. Розберемося, якими вони бувають, чим відрізняються і як обрати саме той, який прослужить найдовше. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! І розпочнемо з однієї з найбільш популярних моделей роутера, яка, можливо, досі працює саме у вас вдома. Роутер TP-Link TL-W841N. Я знаю безліч своїх знайомих, які досі користуються цією або ж подібною моделлю роутера TP-Link в тому ж ціновому діапазоні, тому не згадати цю модель просто не можна. Про що нам говорять характеристики? Даний роутер від TP-Link працює на стандарті 802.11n або ж просто Wi-Fi 4, що наразі не є найбільш сучасним та швидким варіантом, але за таку ціну кращого складно знайти. На борту один WAN-порт, тобто той, куди треба вставити провід від провайдера, та 4 LAN-порти, куди ви можете підключити пристрій напряму. Частота роботи роутера 2,4 ГГц, максимальна швидкість Wi-Fi 300 Мбіт на секунду. Тут варто зазначити, що виробники зазвичай вказують максимальне значення швидкості в ідеальних умовах, тобто коли ви сидите прям поруч з роутером без жодних перешкод, сусідів, мікрохвильовок і тому подібних речей. Тому при реальному користуванні значення зазвичай будуть нижчими. Швидкість інтернету за допомогою прямого LAN-підключення 100 Мбіт на секунду. Однозначною перевагою цього пристрою є його вартість. До того ж, стандартна частота 2,4 ГГц забезпечить вас достатнім покриттям. Але, звісно, за таку ціну є і свої мінуси. Наприклад, якщо ви живете в багатоквартирних будинках, то, вірогідно, ви теж маєте безліч сусідів, які мають свій Wi-Fi роутер, який теж працює на частоті 2,4 ГГц. Тоді вони можуть трошки заважати один одному, і швидкість буде нижчою, навіть якщо провайдер безперебійно постачає вам якісний інтернет. До того ж, цей роутер не є сімейним варіантом, проте він чудово підійде для пар, які використовують по 2-4 пристрої, що мають підключення до мережі. Наступний у нашому топі Wi-Fi роутер Xiaomi Mi 4A Global. Китайська компанія славиться своїм вмінням впихнути максимально багато за мінімум, і в даного пристрою комбінація ціна і якість є доволі хорошими. Цей роутер, як і наступні у нашому топі, є двохдіапазонним, тобто він може працювати не лише на стандартній частоті 2,4 ГГц, але й на частоті 5 ГГц, яка є менш завантаженою. І в поєднанні з наступним поколінням Wi-Fi стандарту 802.11 AC або ж просто Wi-Fi 5, це дає дуже хороший приріст у швидкості. Виробник обіцяє 1167 Мбіт на секунду, точніше 300 Мбіт на секунду при частоті 2,4 ГГц і 867 Мбіт на секунду при частоті 5 ГГц. Але пам'ятаємо про ідеальні умови. До того ж, частота 5 ГГц хоч і вбереже вас від збоїв, проте їй складніше долати перешкоди у вигляді товстих стін. Швидкість через пряме LAN-підключення 100 Мбіт на секунду. До речі, таких портів тут лише два. Ви могли звернути увагу на 4 антени в цьому роутері. Дві з них відповідають за частоту 2,4 ГГц, а ще дві за частоту 5 ГГц. Проте більша кількість антен не означає більшу площу покриття. Це говорить про якість покриття, тобто у віддалених точках, де покриття могло бути нестабільним, воно таким уже не буде. Такий роутер є універсальним варіантом для одно-двохкімнатних квартир та невеличких будинків. Такий собі мінімальний сімейний варіант. До того ж, у нього є функція батьківського контролю, що допоможе вам вберегти свою дитину від небажаного контенту. Бронзу у нашому сьогоднішньому топі забирає Wi-Fi роутер Mercusys AC1200. Він також є двохдіапазонним та працює за стандартом Wi-Fi 5. До того ж, обидві частоти працюють одночасно, і роутер сам обирає ту чи іншу, яка потрібна вам залежно від складності вашого завдання. Тут варто звернути увагу на дизайн. Він дійсно зроблений гарно і мені подобається. Це прям на всі гроші. Чотири антени забезпечать вас якісним з'єднанням у кожному куточку будинку чи квартири. Максимальна швидкість такі ж 1167 Мбіт на секунду, як і в попередньому варіанті. В чому ж різниця між цим та попереднім, окрім дизайну, спитаєте ви? А я з задоволенням розповім. Виробник обіцяє якісне підключення більшої кількості пристроїв одночасно. Це вже хороший варіант для великої родини з великою кількістю розумних пристроїв. А також роутер має три LAN-порти для прямого підключення. Але тут варто пам'ятати, що більшу швидкість ви отримаєте, якщо ваш провайдер забезпечує вас необхідним з'єднанням. Тому зважайте на це і обов'язково перевірте інформацію перед вибором маршрутизатора. А також Mercusys AC1200 захищений новітнім стандартом WEP3, що зробить ваше підключення до мережі іще кібербезпечнішим. Наступний на черзі маршрутизатор WiFi 5 Tenda AC8. І вже сама назва говорить про те, що він працює на Wi-Fi п'ятого покоління. Також він є двохдіапазонним і забезпечує стандартну швидкість підключення 300 Мбіт на секунду для частоти 2,4 ГГц і 867 Мбіт на секунду для частоти 5 ГГц. Хорошу якість зв'язку забезпечують і 4 незмінні зовнішні антени. Також для з'єднання доступні 3 LAN-порти, максимальна швидкість яких 1 гігабіт на секунду. Також йому доступна функція MU-MIMO. Що це означає? Якщо просто, то ваші пристрої зможуть одночасно спілкуватися з роутером і одночасно отримувати від нього відповіді. Якщо функції MU-MIMO немає, тоді вони стоять в певній черзі. Тобто роутер може одночасно переробляти більшу кількість Інформації. Окрім цього, підтримується функція beamforming. Це означає, що роутер відслідковуватиме та посилюватиме сигнал для підключених пристроїв у віддалених точках. Це теж є хорошим варіантом за невеликі гроші. І на вершині нашого сьогоднішнього списку маршрутизатор TP-Link Archer C6. З TP-Link сьогодні розпочинали, ними і закінчуємо. Цей Wi-Fi роутер є також двохдіапазонним і може забезпечити високу швидкість передачі даних 867 Мбіт на секунду при частоті 5 ГГц та 300 Мбіт на секунду при частоті 2,4 ГГц. Кількість LAN-портів для прямого підключення 4, а їх максимальна пропускна здатність 1 Гбіт на секунду. В конструкції пристрою 4 антени, які допоможуть вам ловити якісний інтернет-зв'язок в будь-якій точці вашого дому. Звісно, що функції MU-MIMO та Beamforming тут є, як і стандарт захисту WEP3. Тобто він є більш потужним всередині, і якщо ви обираєте маршрутизатор для великої квартири або будинку, то за допомогою TP-Link Archer C6 можна створити меш-мережу, яка покриє всю величезну площу, де могли б виникнути проблеми. Це допоможе, якщо ви, наприклад, поставили роутер на першому поверсі, а хочете отримати хороший якісний сигнал в дальній кімнаті на другому. Використовуючи всі переваги цього роутера, ви зможете безперешкодно не просто користуватися месенджерами, але й грати в онлайн-ігри, стрімити і дивитися 4К контент. В даному ціновому діапазоні ви отримаєте максимум можливостей. Підсумовуючи, хотів би звернути увагу, що при виборі роутера варто опиратися саме на ваші персональні потреби. Особисто я рекомендував би в даному ціновому діапазоні звертати увагу на роутери з Wi-Fi п'ятого покоління на борту, адже вони забезпечать вас більш якісним покриттям завдяки роботі на частоті 5 ГГц. Ну і, звісно, опиратися на масштаби того приміщення, яке вам необхідно забезпечити хорошим інтернетом. І, як і обіцяв, розповідаю, де ви можете придбати ту модель роутера, яка вам сподобалась найбільше. Посилання на всі моделі сьогоднішнього огляду знаходяться в описі під відео. На цьому у мене все. Якщо це відео було для вас корисним, тисни лайк, напиши про це в коментарях і відправ це відео своїм друзям. А ми з вами побачимося у наступних відео на каналі Кібернетики.